Колективна пам'ять – це запалення свічки у день спомину жертв Голодомору. Але це ще й тяжкий, кропіткий труд, аби зібрати імена загиблих, переоцінити комуністичну ідеологію, зробити неможливим терор проти людей за соціальною та національною ознакою. Адже геноцид – це постійна спокуса влади, яка дивиться на людей як на свою власність. Такій владі українці завжди чинили спротив.
Поліське село Базар нині, як більшість у Чорнобильській зоні, напівмертве. Але й до Чорнобиля над поліщуками ставили смертельні експерименти. Першим став Голодомор 22-го, пригадують старші люди. Саме тут, в околицях Базару, зірвати плани більшовиків спробувала армія УНР.
У жовтні 1921-го командування армії УНР розпочало військовий похід з метою надати допомогу партизанам проти більшовиків, які тоді окупували Україну. Другий зимовий похід армії УНР під керівництвом Юрка Тютюнника мав перешкодити вивезенню продовольства з України в Росію і тим самим врятувати людей від голоду. 17 листопада біля села Малі Миньки кавалерія Григорія Котовського розбила похідну групу повстанчої армії. 359 полонених відмовилися зрадити. Їх розстріляли біля села Базар.
Буригін Михайло, Головченко Яків, Лисогор Павло, Бабич Іван. Стати в стрій!
Загін чорних козаків поіменно назвав 364 воїнів УНР, героїв зимового походу. Це вихідці з усіх куточків України. На місці, де їх розстріляли, нині споруджено достойний меморіал.
Ідуть партизани до походу, гармати
Між втратою державності і наступним геноцидом цілої нації прямий зв'язок, заявили учасники поминальної панахиди.
Український нарід, українське селянство, вони були сильні духом і сильні тілом. Вони противилися отій окупації. І тому большевицькі московські сатрапи не знайшли нічого іншого, як організувати тут, на тих багатих, природньо багатих землях великий голод. І це був один з трьох за останнє минуле століття великих голодів тут в нас в Україні 21-23 року. І саме тому армія Тютюнника рушила з півночі сюди, на ці поліські землі, щоб рятувати українське селянство від цього жахливого голодомору.
У 20-х роках минулого століття більшовики повністю не контролювали Україну. Ліквідувати соціальну базу опору, селянство – таким було завдання першого Голодомору, переконаний історик Андрій Козицький.
Україна, яка створила під час визвольних змагань другі за розміром збройні сили на території усіх національних регіонів Російської імперії, більшу від українців армію мали тільки поляки. Україна, яка кілька років чинила опір більшовикам, добряче налякала більшовицький уряд в Москві.
У 30-х роках більшовики вдалися до так званої колективізації, фактично масового грабунку українських селян. Одночасно проводили депортації, розстріли, руйнували церкви.
За даними ГПУ, лише за 3 місяці 1930 року в лютому-березні відбулося 1716 масових виступів, 15 кваліфікували як збройні повстання, здійснено 1108 так званих терористичних актів проти комуністів та чекістів. У збройних виступах взяло участь 950 тисяч 620 осіб. До кінця року майже 1,5 мільйона осіб.
Масові повстання налякали більшовиків. Через рік Сталін почав небачену досі каральну військову операцію – Голодомор.
Це була технологія упокорення українців перед Москвою. Тобто, зрозуміло, що українці не сприйняли большевицьку владу, не сприйняли московську большевицьку окупацію і чинили спротив. І в цьому плані, для того, щоб задушити цей спротив, треба було підірвати основу, базу цього спротиву. А це було українське селянство, яке могло давати українським повстанцям харчі, обмундирування, яке могло їх переховувати, давати розвідувальні дані.
Между селянами и нашей властью идет жестокая борьба. Это борьба на смерть. Этот год стал испытанием нашей силы и их упрямства. Голод доказал им, кто здесь хозяин. Мы выиграли войну. Мендель Хатаєвич, секретар ЦК КПБУ, 1933 рік.
Оксана Корзун голодувала на хуторі Мар'янівка. Старенька обурюється, коли чує, голод не був штучним, просто засуха знищила посіви. Пригадує, відбирали геть усе їстівне.
Ще картопля була закопана, так мати закопала і заховала вроді, що це не знайдуть. А хіба ж вони не знайдуть? Вони ж вишукали. У мене ноги такі не були, опуша була, їсти не було що.
Шансів врятуватися в людей не було. Села ставили на так звані чорні дошки. За спробу втечі до міста або Росії – розстріл, каже краєзнавець із Сумщини Борис Ткаченко.
Ось хутор Михайловський зразу один зараз загон, ось тут зразу коло Суджі другий загон. І ці загони, де тільки проходили траси, автотраси, де проходили залізничні колії, скрізь були загони.
4 мільйони убитих штучним голодом, понад 10 мільйонів – відкладені втрати. Це сухі цифри національної катастрофи, які встановили слідчі СБУ.
Та були ще психологічні, ментальні травми для цілої нації, які донині не відшкодовані.
Дуже багато з цих наслідків Голодомору помітні навіть вже через 2-3 покоління, помітні досі, коли, власне, на теренах, які найбільше постраждали Голодомору, населення досі є таким, яке найбільше підтримує, до прикладу, комуністичну партію, попри те, що комуністи, власне, організували цей Голодомор, то ми маємо справу з чимось схожим на стокгольмський синдром, коли люди, які постраждали від терористів, самі підтримують цих терористів.
Терміну давності злочини геноциду не мають, кажуть правники. Але щороку, 7 листопада, біля пам'ятника Леніну на столичній Бесарабці збираються послідовники комуністичної ідеї. Почуваються спокійно. А Голодомор вважають ексцесом. То посуха, то післявоєнні труднощі.
Те, що були помилки у нас в нашій історії, ми самі розібралися. І не треба говорити про це. Я кажу про те, що є майбутнім для нашої України. Це якраз та політика і практика, яку ми використовували для того, щоб досягати конкретних результатів.
У січні 2010 року апеляційний суд міста Києва встановив: Голодомор 1932-33 років був злочином геноциду. Його організатори – Сталін, Молотов, Каганович, Косіор, Постишев, Чубар та Хатаєвич.
Незважаючи на рішення суду, в Україні небагато політиків, які вимагають заборони КПУ. На останні парламентські вибори із таким гаслом йшла лише «Свобода», погоджуються політологи.
Наша політична сила рано чи пізно доб'ється заборони комуністичної ідеології, рано чи пізно ми доб'ємося судового процесу над злочинами комунізму, ми зробимо Нюрнберг-2.
Голодомор 33-го Україна та 22 іноземні держави кваліфікували як геноцид. Але в тіні цієї трагедії залишається післявоєнний Голодомор 1946-47 років. Він був третім за ліком. Остаточної кількості жертв ми ще не знаємо.
І червоною птичкою такою позначено це. Значить, і F11 допис, значить, F11.
Що це значить?
F11 значить, що захворювання пов'язано з голодом.
Рубанська сільська лікарня, що на Чернігівщині, має понад столітню історію. В її амбулаторії дивом збереглися стаціонарні медичні журнали за 1947 рік. Завідуючий лікарні Олег Кулиняк наполягає, це докази організації Голодомору у післявоєнний час. Документи з ризиком для себе зберегли старі медичні працівники.
Вони зберегли оці основні архіви. Так, зберегли стаціонарні журнали, зберегли операційні журнали, зберегли книгу наказів, значить, все те, що воно мало велику цінність.
Село Рубанка у Бахмацькому районі засновано у 18 столітті. Зараз переживає гостру демографічну кризу, населення близько 500 осіб. Збережено загальноосвітню середню школу, аптеку та лікарню із стаціонарним відділенням.
У стаціонарних журналах 1947 року позначено масовий діагноз – аліментарна дистрофія.
Оце як стоїть діагноз аліментарна дистрофія, це значить людина була пухла. Білок не втримував рідини в кров'яному руслі, так, і вона йшла в міжклітинний простір. Так. Це вже остання стадія. Значить, з такої стадії дуже тяжко виходити.
Пухлими були люди усіх вікових категорій, від немовлят до глибоких старців. Не виняток вагітні жінки, зокрема і на останньому 9-му місяці.
Синельникова Марія Фомічна. Городок. Вагітність. І теж позначка F11, значить, замучена голодом. А стільки їх не довезли в лікарню.
Апогей убивств голодом – весна 1947 року. Тоді медичні журнали буквально рясніють червоними галочками із зловіщим F11.
Позначок стає цих все більше і більше. Значить, червоних оцих птишок і F11. Значить, і різні діагнози, значить, виразка шлунку, гастрит, скажімо так, копростаз, самі різні захворювання. Заворот кишок, скажімо, теж такі були захворювання, стани. Все вони пов'язані із голодом. Весна, літо 47-го року.
Третій голодомор у Рубанці був на показовому контрасті. За 2 роки німецької окупації – жодної голодної смерті. За 2 роки совєтської – тисячі голодних смертей з усієї округи – Голінка, Кропивне, Кочубейщина, Гайворон. Плановість післявоєнної голодної катастрофи засвідчують ті ж самі медичні журнали.
Вже під кінець 47-го року, так, значить, позначок цих не стає, так, і діагноз аліментарна дистрофія зникає.
Меморіал жертвам голодоморів у Києві зберігає 19 томів Національної книги пам'яті. Там прізвища майже 900 тисяч убитих голодом. Звісно, списків із Рубанської сільської лікарні тут ще немає. Вчений секретар музею Лариса Бойко пояснює, пошуки імен убитих тривають. Незабаром додасться облікова картка і для третього, післявоєнного голодомору.
Ось так вона виглядає. Тут імена вже більш ніж 4 тисяч осіб. Можна побачити, що тут дійсно не тільки, наприклад, списки імен загиблих, тут є і вік. Якщо людина дійсно це рідна її особа, тобто мама чи там бабуся, то вони знають приблизно і скільки років було людині, і причина смерті іноді вказується.
Свідків післявоєнного голодомору ще доволі. Отже, і пошуки імен постраждалих дадуть повнішу картину, ніж за 1932-33 роки. Але для декого пам'ять про голод після Великої Вітчизняної війни страшніша за попередні два, бо як мінімум руйнує міф про визволення України сталінською армією, вважає київський політик Андрій Іллєнко.
Мовляв, от 45-й рік, перемога, значить, звільнення України і тому подібне. І тут через буквально рік-два після цього так званого звільнення знову голод, знову вмирають мільйони людей, знову геноцид. Історія Голодомору 46-47 року, вона фактично підважує оцю історичну імперську міфологію про так звану Велику Отечественну війну. Якщо це звільнення, якщо це перемога, то як же ж ця перемога і це звільнення могло обернутися Голодомором новим? Голодомор 46-47 року, він планувався за масштабами нічим не менший, ніж Голодомор 32-33. І, власне, чому він вийшов не такий масштабний? Саме через те, що на той час діяла Українська повстанська армія.
Ціла Україна рятувалася від голодної смерті на Галичині. Там НКВД не контролювала ситуацію. Загони УПА рік у рік зривали плани з організації колгоспів, які були менеджерами голоду. 20-літня Оксана Дяченко поїхала до бандерівців з Вінниччини. У рідному селі Сумівка вже пухли з голоду.
Йшли з татом і ще цей дядько, що помер. То йдемо ми, а може цей, у вас можна лишити дівчину, щоб пожила трохи, щоб не здохла. Ну, це погодилися люди ті. Та, правда, були хороші хазяї такі, що спасибі їм, дай їм Бог здоров'я.
Дослідники припускають, виїзд населення на захід України – це не стихійний рух, а своєрідна народна евакуація. Потужне підпілля ОУН наказувало за всяку ціну приймати голодуючих.
Помагайте людям, бо то наші українці. Хто його знає, хоч ми не знали, хто то прийшов, чи то прийшли добрі люди, чи погані, але вони були голодні. Вони всі були голодні. А як він голодний, то його треба нагодувати.
Наша зустріч з голодуючими братами з Дніпра – ще одна перевірка нашої національної свідомості і політичної зрілості. Збережімо щодо цього добру славу про себе, докажімо на ділі, що ми соборники, і звернення ОУН до населення західних областей України.
Ніби й натяжно порівнювати страшні часи СРСР із сьогоденням, але феодальна звичка карати людей за неправильний вибір мають паралелі із сьогоденням. Ті, хто заперечує Голодомор, встановлює пам'ятники Сталіну, часто густо діють за совєтською схемою. Не дамо хліба, відключимо газ, не побудуємо дороги, не надамо належної медичної допомоги.
От найближче, до речі, вибори покажуть, чи вважають кияни необхідним все те, що ми робимо, чи ні. А ми, відповідно, зробимо з цього висновки. Микола Азаров, прем'єр-міністр України, 25 жовтня 2010 року.
Таку заяву прем'єр-міністр зробив за кілька днів до парламентських виборів.
Провладні кандидати програли всі 13 мажоритарних округів у місті Київ, а по багатомандатному округу опозиційні партії зібрали в столиці України майже три чверті голосів, разом 73%.
За кілька днів після оголошення результатів столична адміністрація підвищує ціну на хліб на 17%. Випадковий збіг?
Київ показав, що наша столиця є українською. Наша столиця не лягла під бандитський донецький кримінально-олігархічний клан. Наша столиця задемонструвала перспективу і завтрашній день для української держави. Вони мстяться киянам, підвищивши на 17% вартість хліба.
Паралельно на своєрідну чорну дошку заносять весь західний регіон України. Центральна влада блокує казначейські рахунки Львова, Івано-Франківська, Тернополя.
Сума непроплачених платежів на 15 листопада була більше 5 мільйонів гривень, куди входили і кошти на утримання бюджетних установ, садочки, школи, лікарні, поліклініки, і куди входила вартість проведених робіт, послуг, які міська рада повинна заплатити, в тому числі там заробітна плата працівників.
І ця ситуація не тільки в нас, на Тернопільщині, я вже знаю, що багато міст іменно західного регіону чомусь не отримують платежі за свої виконані роботи. Це, очевидно, може бути десь якась помста за те, що ми, наші регіони десь проголосували не за ту владу, яка зараз є.
На початку опалювального сезону вже цілому обласному центру вимкнули газ.
Держава заборгувала Тернополю 70 мільйонів гривень за компенсацію різниці в тарифах. Таким чином створили штучний борг міськтеплоенерго перед газопостачальними компаніями. У них з'явилися формальні підстави відрізати місту газове опалення.
Таке враження, що йде якась помста з боку влади чи з боку держави за тим регіоном, які десь себе, можливо, неправильно повели під час голосування, на їхню думку, і обрали не провладних кандидатів, а віддали перевагу опозиційним силам. Тому що, враховуючи те, що на вулиці вже були морози, це дуже було схоже на оголошення своєрідного холодомору.
Проте найбільший резонанс викликав післявиборчий законопроект, який запроваджує 15-відсотковий податок на продаж валюти. Економісти таку ідею назвали грабіжницькою, а історики проводять паралелі знов-таки з часами Голодомору. Що це, як не новітній сталінський торгсін, який викачував із нелояльних українців особисті збереження, зокрема золото і валюту?
Торгсін – російський більшовицький синдикат «Торговля с иностранцами», створений в СССР 1931 року напередодні акції геноциду Голодомору українців. Користуючись безвихіддю населення, яке страждало від голоду, Торгсін за копійки скуповував та обмінював цінності – валюту, ікони, антикваріат, навіть золоті коронки зубів на продукти харчування. Загальна виручка Торгсіну під час Голодомору в Україні – понад 200 мільйонів золотих рублів.
Отой податок, 15-відсотковий податок на обмін валюти, це не економіка, а це політика. Це покарання, знову ж таки, українців. Тепер це питання вже, умовно кажучи, внутрішньої окупації, яка знаходиться під певним протекторатом у Москви. Але з іншого боку, всі ті самі методи і все те, що вони зараз роблять, це, по суті, помста українцям за те, що вони відмовилися від послуг цієї окупаційної адміністрації.
У суботу, 24 листопада, в Києві традиційна жалобна хода до меморіалу пам'яті жертв голодоморів.
Попри все, 15 тисяч українських сіл, де колись Совєтський Союз робив голодомор, потроху виправляють спину. Рано чи пізно, кажуть, дадуть собі раду. Але справедливість вимагає. Українські селяни мають бути визнаними особливою соціальною та національною групою, яка потребує цілеспрямованої постгеноцидної реабілітації.